Працівники поліції затримали 26-річного іноземця, який викрав автомобіль марки Audi A8. Перебуваючи в розважальному закладі, чоловік на підлозі знайшов ключі від автомобілю та скористався ними для заволодіння транспортним засобом. На вулиці Левітана він потрапив у ДТП та був затриманий працівниками поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
В Востоке украл ключи в туалете. И сел в машину со своей сожительницей и уехали. Мы хотели просто покататься. И совершилась авария, и нас задержали.